Триває інформаційний вечір четверга. Наразі час новин. Випуск на дев'ятнадцяту годину підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». На Дніпропетровщині через атаку ворожим ударним безпілотником загинув чоловік. Також поранена жінка. Трагедія сталася у Марганецькій громаді Нікопольського району. Унаслідок обстрілу пошкоджена автівка. Загалом за день по району противник бив з Б П Л А та важкої артилерії понад двадцять п'ять разів. Понад сотню бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському напрямку. Сили оборони там стримали тридцять три ворожих штурми, дев'ятнадцять атак на Новопавлівському напрямку, точаться міські бої у Торецьку. Ще один вектор наступу загарбників – це Харківщина, Куп'янський, Лиман. Загалом там десять ворожих атак. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході у нашому огляді.
Харківщина. Ворог штурмував у бік Вовчанська, Строївки та Дворічної. Скинув каби на Вовчанські хутори. Бійці сто п'ятдесят четвертої механізованої стримують натиск та нищать живу силу і техніку противника. Дрони «Камікадзе Фенікса» розібрали ворожий Б Т Р, ліквідували десяток окупантів та розтрощили пункт управління Б П Л А. На Куп'янському відтинку спільно гвардійці, десантники та ахілесівці відбили атаку ще на підході до Лозової. Зокрема, пілоти дронів влучними ударами позбавили ворога кількох бронемашин. Еф пі ві-дрон захисників з чотирнадцятої бригади імені князя Романа Великого вдало провів ревізію приміщень, зайнятих загарбниками. Прицільним ударом склад боєприпасів висадили в повітря. Це відео бою з камер GoPro бійця третьої штурмової. Хлопці утримують кругову оборону під ворожим вогнем з усіх сторін. Над бліндажем висять дрони противника. На голову сиплеться земля. І навіть після поранення воїн не опускає зброю.
Ну я держу, все нормально, все чітко, можу працювати поки що. Нормально, держись, сука! Вирваний палець на лівій руці, голова з голови тече і права рука плече.
У лісах Луганщини оператори полку «Немезіс» зробили ворожого мисливця жертвою, спалили важким бомбардувальним дроном З Р К «Стріла». На Донеччині воїни сил спецоперації знищили майже взвод окупантів, одного взяли в полон. Дізналися важливу інформацію про місця накопичення противника та склади Б К і того ж дня підірвали ці арсенали. А воїн батальйону «Сила свободи» Нацгвардії самотужки полонив групу окупантів один проти шістьох.
А утром отправили на боевую задачу, на штурм. Мы ехали в УАЗике, УАЗик был подбит, потом нас начали закидывать гранатами, мы приняли решение сдаться.
На Краматорському напрямку бійці п'ятої штурмової еф пі ві-дронами ліквідували ворожі розвідувальні безпілотники «Зала» та «Орлан», а ще знищили піхоту в укриттях.
Прикордонники помсти коптерами вщент рознесли ворожу техніку. За тиждень знищили три танки, гармату, вантажівку з боєкомплектом, бензовоз, автомобілі та ретранслятор. Уже понад вісім місяців росіяни намагаються захопити Торецьк. Запеклі бої не припиняються ані вдень, ані вночі. Проте місто і далі тримають наші бійці. Зокрема, із сто першої бригади охорони Генштабу. Під час кожного зіткнення вони завдають втрат московитам. Нищать загарбників на торецькому секторі і воїни двадцять восьмої бригади. Січеславські десантники зуміли повернути село Котлине під Покровськом. Кілька днів двадцять п'ята повітряно-десантна бригада штурмувала ворога у цьому населеному пункті. Росіяни скинули значні сили на його захоплення, бо звідси відкривається шлях на трасу Покровськ-Дніпро, але наші бійці не дали їм закріпитись. А це кадри від штурмового полку «Скала». Вони також зачистили ворожі позиції. Штурмовики працювали двійками, коли один веде стрілецький вогонь, а інший закидає гранатами бліндаж окупантів.
Но мы не знали, как подойти сначала, все так растерянно было. А потом уже, когда уже гранату кинули, и п- начал простреливать, и граната нам идет. И тогда уже понеслось.
Штурмують росіяни на Покровському та Новопавлівському напрямках. Наші бійці завдають втрат ворожим ресурсам, логістиці. Але, як і раніше, росіяни продовжують сунути малими піхотними групами. На цих кадрах еф пі ві-дрони шершнів Довбуша вистежили і знищили бе те ер окупантів разом з екіпажем. З вірою в наших оборонців Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Боротьба за життя поранених українських захисників на фронті триває щодня. Якщо бойові медики мають усе необхідне, шанси на успіх у порятунку життя зростають у рази. Наш наступний матеріал про мобільні стабілізаційні контейнери. Що таке стабнет і як він працює, Катерина Самойленко розповість.
Давай. Пере, переміщайся. Переміщайся. Трошечки, давай. Сам.
Кадри з передової: у мобільному стабілізаційному контейнері військові медики рятують життя поранених, зупиняють кровотечі, стабілізують стан і готують до евакуації.
Сонечко, що там?
Стабілізаційний пункт – це пункт первинного прийому поранених військовослужбовців безпосередньо близько лінії бойового зіткнення. Даний стабілізаційний пункт, скажімо так, максимально маневрений, може бути дуже швидко розгорнутий і швидко згорнутий.
Таких контейнерів на лінії фронту вже понад двадцять, ще два отримають сто п'ятдесят сьома та сто п'ятдесят дев'ята окремі механізовані бригади. Волонтери кажуть, завдяки таким лабораторіям щомісяця вдається стабілізувати стан майже шести тисяч поранених, адже всередині все необхідне для будь-якої ситуації.
Монітор пацієнта, Ш В Л, кисневий концентратор, дефібрилятор, тепловий бокс, а, Електрокоагулятор, тобто тут можна робити навіть операції. Таким чином, стабнет дозволяє стабілізовувати стан пораненого на досить високому рівні.
Юлія вже понад десять років рятує поранених воїнів, працювала на найгарячіших ділянках фронту Харківщини та Донеччини. Переконана, кожен такий мобільний стаб-пункт – важливе надходження для будь-якої бригади.
Важливо, що все необхідне для того, щоб врятувати життя, в ньому є. Тобто він розрахований на важких поранених. Там є все необхідне для того, щоб забезпечити там і кисень, і кров, і тепло, все те, що там потрібно важкому пораненому.
Одна з найголовніших переваг такого контейнеру – його мобільність, розповідають бойові медики. Переправити на інше місце стабнет можна пікапом. Приготувати контейнер для роботи теж недовго.
Ті рішення, які є на сьогодні, які надають можливість надати медичну допомогу мобільно, давайте так говорити, вони коштують значно більше, тому що, як правило, розташовані на якомусь транспортному засобі, як правило, на вантажівці. Сама вантажівка коштує гроші. Ми фактично прибрали транспортний засіб і залишили тільки сам стабнет, стабілізаційний пункт, який можна швидко рухати, який можна закопати.
Надаючи цю допомогу якісно, ефективно, шанс, що людина виживе вже в госпіталі і е, більш якісна буде надана допомога, врятуючи кінцівки, врятуючи його здоров'я, значно вищий.
Стабнет – це спільний проєкт українських волонтерів та французьких благодійників. Вони мають на меті передати на фронт загалом сотню таких мобільних лабораторій, аби порятунок життя наших захисників був максимально швидким та ефективним. Катерина Самойленко, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Щонайменше третина українців, які виїхали за кордон через війну, готові повернутися майже одразу після настання миру. Решта розглядають ймовірність повернення у майбутньому. Такі оцінки озвучив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. За його словами, повоєнне відновлення та відбудова країни будуть додатковим стимулом для повернення біженців. Адже для них, окрім безпекового фактору, важливі також добробут, освіта, інфраструктура тощо. Водночас, за даними дослідження Центру економічної стратегії, близько третини українських громадян, що проживають за кордоном, уже не планують повертатися та можуть залишитися там назавжди. Олексій Чернишов наголошує, що двері України завжди відчинені для всіх українців, а ті, хто не зможуть повернутися додому фізично, матимуть зв'язок з батьківщиною, збережуть ідентичність, братимуть участь у політичному та культурному житті. Зараз за кордоном понад шість мільйонів українців, які виїхали через повномасштабну війну. З них майже п'ять мільйонів отримали тимчасовий захист у державах Європи.
Міністерство національної єдності постійно знаходиться в діалозі з українськими громадами за кордоном, з лідерами українських громад. Я в своїх поїздках, відрядженнях дуже багато спілкуюся, знаю думки, настрої і маю повідомити, що українці прагнуть, хочуть та мріють повернутися додому. Це абсолютно нормально, але мова йде про настання умов, це в першу чергу безпек, безпекові умови, мир. Ми очікуємо, що значна частина українців, які вимушено переїхали за кордон під час повномасштабного вторгнення, повернуться додому після настання відповідних безпекових умов. Скільки це у відсотках, побачимо. Попередні оцінки говорять про те, що найменше тридцять відсотків українців достатньо швидко повернуться в Україну. Давайте говорити протягом шести місяців. Інша частина трошки довше, але безумовно українці будуть дивитися як на безпековий компонент, так і компонент економічного розвитку, роботи, освіти, заробітної плати. Всі ці речі, які турбують українців і які ми маємо займатися на рівні держави, на рівні уряду і просувати це вперед.
Організували схему для ухилянтів, задіявши зв'язки у двох Т Ц К. Фахівці Державного бюро розслідувань повідомили про підозру двом посадовцям командування одного з родів військ Збройних сил України. В оборудці був задіяний один Т Ц К у столиці і ще один на Волині. Гроші посадовці брали за оновлення військово-облікових даних та внесення необхідних відомостей у реєстр «Оберіг». Робили це протягом січня-лютого цього року.
Схемою скористалися троє військовозобов'язаних, які передали грошову винагороду двома частинами – дев'ять та тринадцять тисяч доларів С Ш А. Правоохоронці затримали фігурантів під час отримання третьої частини хабаря. Посадовця повідомлено про підозру за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статтею двадцять сьомою та частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Наразі тривають слідчі дії з метою повідомлення про підозру іншим посадовцям одного із Т Ц К та С П міста Києва та одного із Т Ц К та С П Волинської області, які діяли у змові з фігурантами.
На п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією засудили на Черкащині переселенця з Луганщини. Жителя Попаснянського району Сергія Жаданова Ес Бе У затримала торік за підозрою у державній зраді. З квітня двадцять другого року чоловік жив у місті Смілі і там проводив розвідувальну діяльність на користь Росії. Слідчим вдалося його виявити, а згодом у суді довести причетність до шпигунства.
Зловмисник відслідковував рух ешелонів Збройних сил України та локацій вузлових станцій Укрзалізниці. Крім того, окупанти сподівалися отримати від свого агента координати складів з озброєнням сил оборони та шпиталів, де проходили лікування українські воїни. У ході спецоперації у лютому минулого року співробітники Служби безпеки України затримали агента.
Туреччина готова за потреби відправити в Україну своїх військовослужбовців як частину миротворчих сил, таке заявив турецький президент Реджеп Таїп Ердоган у розмовах з українським президентом Володимиром Зеленським, а також очільником російського ем зе ес Сергієм Лавровим, повідомили в агенції Bloomberg. Водночас турецька влада наголосила, що не братиме участь у миротворчій місії, якщо країну від початку не залучать до всіх консультацій та підготовки щодо її формування. За даними джерела Bloomberg, Росія наразі утрималась від конкретної відповіді Туреччині стосовно ідеї миротворців в Україні. Франція запропонує створити на території Європи запаси зброї для України. Озброєння має бути готове для передачі Україні у разі необхідності, щоби стримати Росію від нового нападу. Про це в ефірі одного з французьких телеканалів заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Водночас саме українську армію він називає найкращою гарантією безпеки для України.
Et Zelensky, son équipe, ont vu que cette question des matières premières pouvait être un des éléments transactionnels avec nous pour créer de l'endurance.
Гарантії безпеки включають кілька потенційних рівнів. Питання накопичення зброї в Європі для України є способом стримування, якщо війна відновиться.
Donc le président Trump, il ne l'a pas complètement inventé parce que ce sont les Ukrainiens eux-mêmes qui l'ont fait.
Що також стоїть на кону в дискусіях на даний момент, це забезпечення того, щоб українська армія продовжувала бути здатною захистити себе не тільки в даний момент, але навіть тоді, коли замовкнуть гармати.
Deux, il faut que cet accord soit scellé. On n'est pas parti à la discussion pour ce qui concerne les États-Unis, mais il faut que vous sachiez que moi-même, avec mon homologue, le ministre de la Défense
Ірландія передасть Україні радари «Джираф». Про таке повідомляє прем'єр-міністр Ірландії Міхол Мартін під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Лідери також обговорили питання контролю неба, розмінування та підготовки українських військових у межах тренувальної місії Є С. Окрему увагу приділили будівництву укриттів у школах та реформі шкільного харчування. Ключовою темою зустрічі стали гарантії безпеки та шляхи досягнення справедливого миру для України та Європи. Президент подякував Ірландії за підтримку та допомогу. Володимир Зеленський візьме участь у спеціальному саміті лідерів Є С шостого березня. Про запрошення на позачергову зустріч заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Головна тема – це довготривала безпека Європи та України на тлі налагодження відносин між США та Росією. Після завершення саміту шостого березня у Брюсселі планують вийти з певними рішеннями щодо європейського внеску у гарантії безпеки, необхідні для тривалого миру в Україні.
Двосторонню угоду між Україною та США підпишуть перший віце-прем'єр-міністр економ... і міністр економіки Юлія Свириденко або міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Уповноважив їх на це Кабінет міністрів. Раніше прем'єр Денис Шмигаль заявив, що документ підпишуть після того, як президенти Зеленський і Трамп домовляться про гарантії безпеки.
Колеги, шановні українці, розпочати кожен один долар нової допомоги Україні має, і тоді отримаємо результат.
Нагадаю, уряд двадцять шостого лютого затвердив текст рамкової угоди з урядом США про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України.
Почати хотіла розпочати з такого факту, який, напевно, не дуже сильно помітний, але він для мене стратегічно важливий. В Україні основні задачі. Звичайно, якщо ви питаєте про виклики, я вважаю, що найбільший виклик все-таки це люди.
Нинішня угода перша між Україною і США. Як розповів президент Зеленський, наступний документ буде складнішим і передбачатиме ратифікацію у Верховній Раді. Китай розпочав військові навчання з бойовими стрільбами біля Тайваню. За даними тайванської сторони, у районі навчань помітили сорок п'ять китайських літаків та чотирнадцять військових кораблів, хоча самих бойових стрільб зафіксовано не було. Офіційний Тайбей засудив ці дії як провокацію, що загрожує безпеці регіону. США вже підтвердили свою підтримку Тайваню та готовність захищати його статус. Напруження зростає напередодні засідання китайського парламенту. На ньому мають оголосити новий оборонний бюджет. У Києво-Печерській лаврі триває робота з повернення державного майна заповіднику-розпоряднику, яка розпочалася у дві тисячі двадцять третьому на тлі скандалів з У Пе Це Ем Пе. Наразі лавра повертає корпус, який був у безоплатному користуванні з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Примусове виселення колишніх управлінців бачила Ярина Марків.
Києво-Печерська лавра досі повертає під свій контроль споруди заповідника. Цього разу натовп, поліція та виконавча служба навколо корпусу номер дев'ятнадцять. Виконують судове рішення, згідно з яким громадська організація «Утопік» має звільнити приміщення.
Сьогодні на виконання рішення суду півтори тисячі метрів квадратних Києво-Печерського заповідника повертається державі. Їм користувався товариство «Утопік», це товариство охорони пам'яток, але з ним було припинено угоду і товариство не звільняло цей корпус протягом, ну, певного часу.
Корпус номер дев'ятнадцять є пам'яткою архітектури місцевого значення. Він перебуває у державній власності та на балансі національного заповідника Києво-Печерська лавра, зазначають у Мінкульті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його передали Українському товариству охорони пам'яток історії та культури «Утопік» у безоплатне користування для розміщення фондів Національного музею народної архітектури та побуту України, відомого як «Пирогів». Утім, дві тисячі четвертого року музей вийшов з підпорядкування ге о «Утопік».
Виникла необхідність розірвати договір із громадською організацією, оскільки вже зник сам предмет Договору. Громадська організація постійно відмовлялася в розірванні договору, тому постановою у дві тисячі двадцять третьому році Кабінету міністрів України було внесено зміни до постанови, яка була в дев'яносто шостому році, щодо передачі їм цього корпусу.
На підставі рішення уряду заповідник розірвав договір з громадською організацією. Втім, представники «Утопік» відмовлялися звільняти приміщення, коментує юрист.
Заповідник звернувся до Господарського суду міста Києва з позовом про усунення перешкод у користуванні корпусом номер дев'ятнадцять шляхом виселення громадської організації з даного корпусу. На, станом на сьогодні вже є остаточне рішення Верховного суду, тобто і апеляційний суд, і Верховний суд підтвердили, що розірвання договору є законним.
Тепер на підставі виконавчого провадження ГО «Утопік» намагаються примусово виселити, тож і залучають працівників поліції. Майно описують. Усі музейні експонати і далі зберігатимуться в корпусі, ними опікується держава. Як раніше повідомляли в Мінкульті, коли будівлі повернуть у державну власність, МКІП планує розробити концепцію управління та їхнього розвитку.
Скоріше за все, що тут будуть працювати реставратори, яким зараз не вистачає приміщень. І може бути також долучений департамент охорони культурної спадщини.
Ярина Марків, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Інформаційний вечір цього четверга у марафоні продовжує Ірина Баглай. Вже за мить.
Санкції проти Р Ф, зміни у бронюванні і не всі МСЕК в Україні зупинили свою роботу. За хвилину докладно про все.